Земельних торгів у формі електронного аукціону. Значить, це виставляємо сформовану земельну ділянку в межах населеного пункту села Устивиця площею чотири гектари. Ця земельна ділянка пройшла інвентаризацію, реєстрацію права комунальної власності. Тепер ми хочемо, щоб право оренди хтось отримав через аукціон. Це таке у нас питаннячко.
Угу.
Прошу пропозиції по даному питанню.
Що може реально мати тоді селищна рада? Які прибутки?
Ну, нормативна грошова оцінка цієї земельної ділянки сорок чотири тисячі сімсот сорок вісім гривень шістдесят дев'ять копійок. Це від нормативної грошової оцінки буде йти ж там і стартова ціна.
Угу.
Як же ж вона пройде по аукціону, тоді вже ж буде відомо пізніше, як він буде проведений.
А ще є така пропозиція, допустимо, якби оставити цю діляночку резервним фондом, бо приходять дуже багато у нас воїнів, а що ми надаватимемо? Будемо ми працювати, не будемо працювати.
Ну.
Ну, дивіться, це на ваш розсуд.
Там ще питання, на який термін її здати в оренду.
Моя така думка. Ага.
А, да, щоб уточнити, бо
Mm.
Ой, молодець.
попередні, попередні аукціони, да, ми виставляли на дванадцять років.
Роки так було.
Да, оскільки це по Устивиці, да, була діляночка одна й друга, да.
По Устивці було. Mm.
На дванадцять років ми тут поставили теж такий, ну, орієнтовний термін, так що можемо
Ну,
А, можна, можемо змінювати на менший, так?
змінювати, можемо. Та на менше просто тоді ж обговорювали питання по тому, що міняються сівозміни, там вносяться там добрива,
звичайно, да.
Угу.
наприклад. І тоді знаю Едуард Васильович, що вносив пропозицію, вони ж оскільки, ну, все, як і ви обробляєте землі, знаєте, що наскільки її, ну, більш рентабельно можна використати, це, допустимо, такий термін, ну, окупаємості чи як цієї земельної ділянки дванадцять
Чи хто?
Ну да.
років десь.
Так, так, так.
Через те таку пропозицію, як несли, так уже дотримувалися цього терміну дії, ну, договорів оренди.
Як, які ваші пропозиції?
Так як розпочали дванадцять років, то хай дванадцять буде, думаю, що що, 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 що зменшати?
Ну, це просто тоді так обговорили термін, да.
Да. Що ж тепер зменшати? На три роки ніхто не дав, то це буде рентабельно.
Ну, я думаю, можна дати мінімальний, а
Да.
Ну, мінімальний термін сім років, то,
потім, а
Да.
але
потім уже пустити і роздати людям буде.
Да. Да, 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 да.
Ну, а наразі ж не можна такого, зараз приватизація
Ні, ні.
і невідомо ще
заборонена.
Мінімальний
скільки буде і
Да.
термін, да.
війна продовжуватися, і пустуватися
Давайте, да, тому що
Ну да.
земельна ділянка теж
Ну, да.
не буде це раз.
не, ну, як вона в бур'янах не буде стояти.
І, і людині вкладатися е, смисла немає, щоб потім забрали.
Тим більше це така земля, вона ж там вода постійно стоїть, вона не дуже
І да, ло-
Да, да, да.
віддача від неї буде.
ло- лояльно треба підійти.
Ну, того ж нормативна грошова оцінка не настільки висока. Я так розумію, що через оті показники, допустимо, заболоченості, там,
Угу.
Mm.
ну, може, там солончаки і все, вони ж брали теж по локальних оцих показниках, визначають нормативну грошову, через те вона не настільки висока, скільки були попередні там у нас аукціони, бралися ен ге о.
Mm.
А по цьому питанню пропонується на дванадцять років?
Ну,
Чи ще ж хто знає як?
Ні, це ви вирішуєте, на який термін.
Це ми вирішимо, комісійно ми вирішимо, да.
це просто ми по- взяли, ну, як за основу попередні торги, попередні рекомендації, ну, і сесії, і комісії, депутатів.
Угу. Можливо, справді, давайте на сім років, хто знає, як воно буде і ситуація складатиметься.
На сім років, так.
Хто буде зацікавлений, той розглядати такі варіанти буде.
Варіанти, да. Тому що дійсно хлопці поприходять, що немає ж резервних.
Ні, ну давайте, давайте так.
Ну, зараз залишати її.
Те, що на, те, що на, сі- те, що, наприклад, на сім чи як років, це воно не порятує. Людей при- прийде дуже багато.
Виставляємо, голосуємо на земельні торги оцю земельну діляночку. Терміном на дванадцять років.
На дванадцять років, да.
Да. Всі?
За.
Угу. Так, наступне питання. Це про розгляд клопотання Різна Едуарда Васильовича щодо надання в оренду земельної ділянки площею тут нуль двадцять чотири двадцять сім гектар під городництво терміном на сорок дев'ять років в селі Михайлівка Миргородського району Полтавської області. Також є вже документи, зроблений проект, все, і тепер
Це, коротше, я скажу, щоб було понятно все.
Угу.
На, ну, коло Безхрону там купив, ну, родичі, може, приїдуть, купив я хату у людей.
Угу.
І зробив технічну документацію на грядку до цієї хати. В них, в них е, хата була, а землю люди не оформили.
проект землеустрою.
І оця земля, що коло цієї хати, оце я і зробив технічну документацію на, на тій сесії.
Там п'ятдесят сотих, а це одну
А? Та, та
Ні,
поміряли.
ні, то, то, то
просто то ж візуально
Візуально, я
візуально було.
давали, да.
зрозуміла, поміряли, поміряли, я зрозуміла все.
А тоді вони взяли, приїхали, заміряли оцю всю в натурі, як воно було.
І по факту тепер там оце
Да, і
А,
тільки двадцять
це по факту.
а ще що в мене питання
чотири сотки.
Да.
виникає, чого що на сорок дев'ять років? Ви сто два роки, що будете пере... Ну, так, якщо прорахувати, сто два роки будете переоформляти цю земельну ділянку.
Ні, я не знаю, як воно ж було. Тобто мені різниці це не, не, не суттєво, просто, ну, двір і грядка. Це і...
Ну, давайте на сім років. Всім давали ж такі земельні ділянки на сім років.
А тоді, з- а тоді із технічкою що робити? Переробляти?
Ні, його не переробляєте, ви просто робите угоду про продовження терміну
При чому переробляти? Да, терміну
А та хай буде,
дії договору
дії.
раз це.
Давайте на сім.
оренди.
Всі, щоб не виникало питання, всім на
Хай буде. Хай буде, раз.
Там же в договорі
сім, всім на сім, да.
Все, все.
прописується, що ви
Саме
Додаткова
маєте
головне, щоб що
угода.
переважне право на про- продовження цього договору
якщо. Все, хай буде і так.
Терміну, да.
Ну.
Давайте, щоб не виникало питань.
Абсолютно мені різниці нема.
Отже, що, надати в оренду
Да, на сім років.
терміну на сім років.
терміном. Угу.
Так, і наступне питання про розгляд клопотання громадянки Руденко Ірини Миколаївни щодо надання в оренду земельної ділянки площею нуль кома двадцять шість вісімдесят га під городництво терміном на сім років в селищі Гоголе Миргородського району Полтавської області.
Ви не берете участі.
Ця жіночка оформила просто грядочку, та, що була колись на покойному Омелай Миколі.
Ага.
Та ви знаєте, це дочка його, да.
Дочка, дочка, да?
Вона приїжджає з Полтави, вона тут хата ж у них тут є теж.
Угу.
Ну і вона, і вона просто, да, на сім
Ну, бачите, теж тут термін на сім років. Ну, ну, щоб не було
Ні, хай би,
років вона, да.
питання.
просто щоб оце технічка як то
Вона теж
Да, да, да.
її.
Питань, питань.
зробила проект, усе виготовила і хоче тепер, щоб законно вже було оформлена ця оренда за
Ну да.
Да.
нею.
Надаємо.
Ну, оце всі питання в нас.
Угу.